Слава Україні! Європа відмовилася від російського газу. На Городоччині чоловіка засудили на 2 роки за ґратами за знущання над матір'ю. Синоптики попереджають про сильні заморозки в Хмельницькому та області. Маю 5 хвилин, аби розповісти про це та інше детальніше. Поліцейські ліквідували незаконний намив понад 30 тисяч тонн піску у Кременчуцькому водосховищі. Зловмисники намивали річковий пісок за межами дозволеної ділянки на відстані близько пів кілометра від берега. Для цього вони використовували потужний земснаряд двигуном у 150 кінських сил, що за годину міг викачати до 250 кубів піску, еквівалент чотирьох великих самоскидів. Дозвіл, який мали фігуранти, передбачав роботи у значно меншому обсязі та на іншій ділянці водойми. Злочинну групу у повному складі викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань у Черкаській області. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Рада ЄС узгодила свою переговорну позицію щодо проєкту регламенту про поступову відмову від імпорту російського природного газу. Досягнення повної заборони планується до 1 січня 2028 року. Про це передає Укрінформ із посиланням на сайт Ради ЄС. Основні зміни, узгоджені Радою ЄС, стосуються кількох тем, серед яких перехідний етап для існуючих контрактів та постачання. Міністри підтвердили, що імпорт російського газу буде заборонено з 1 січня 2026 року, зберігаючи при цьому перехідний період для існуючих контрактів. Зокрема, короткострокові контракти, укладені до 17 червня 2025 року, можуть продовжуватися до 17 червня 2026, тоді як довгострокові угоди зможуть діяти до 1 січня 2028 року. Завтра, 21 жовтня, Кам'янець-Подільська громада прощатиметься із відважним воїном Леонідом Васильовичем Паровим, 1980 року народження. На жаль, його серце зупинилося 13 жовтня 2025 в лікарні Запоріжжя. В громаді просять гідно зустріти військовослужбовця, сформувавши живий коридор пошани. Маршрут кортежу через місто: проспект Грушевського до ринку, далі вулицею князів Каріатовичів у село Залісся, 2. В 11 годині відбудеться прощання за місцем проживання захисника. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним.
Турівці виявили у громадянина, ймовірно, наркотичні речовини, повідомляють у патрульній поліції Хмельниччини. Під час патрулювання на вулиці Перемоги в обласному центрі інспектори роти ТОР виявили чоловіка, який поводив себе підозріло та помітно нервував. Вони провели йому поверхневу перевірку та виявили у 25-річного чоловіка зіп-пакет із вмістом невідомої речовини білого кольору, що зовні схожа на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Городоцький районний суд визнав винним місцевого жителя, який роками систематично знущався над своєю матір'ю. За психологічне насильство чоловік отримав покарання 2 роки обмеження волі. Обвинувачений уродженець Городка вже був судимий за домашнє насильство, але належних висновків не зробив. Суд встановив, що чоловік, перебуваючи на обліку як кривдник, регулярно ображав матір нецензурними словами, погрожував фізичною розправою і шарпав за одяг. Ці дії завдали жінці значних психологічних страждань. Обвинувачений повністю визнав свою провину, враховуючи, що злочин скоєно повторно у стані сп'яніння та щодо особи похилого віку, суд призначив 2 роки обмеження волі. Орган пробації вважав, що виправлення можливе лише в умовах ізоляції. За прогнозами синоптиків, завтра, 21 жовтня, на території області нас очікує мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі по області від 0 до 3 градусів, вдень 8-13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі заморозки від 0 до 2 градусів, вдень від 10 до 12 градусів із позначкою плюс. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин із Людмилою Показ. Дякую вам за довіру, мирної ночі та переможних новин.